Джері Хейл аж з С Ш А прилетіла, щоб відсвяткувати в Україні свій двадцять сьомий день народження. Для цього співачка здолала аж сім тисяч кілометрів. І, звісно, ЖВЛ не втратила нагоди зустрітися з Яною, поки вона не гайнула назад на навчання. Невже дівчині так не подобається в Америці, що вона використовує будь-яку можливість повернутися додому? І хто дав їй гроші на навчання в престижному виші? Джері Хейл розкаже про це зараз.
У двадцять сім знову студентка. Джері Хейл готується стати дипломованим композитором кіно. Заради цієї мрії відправилась на навчання аж за океан. Що буде далі з кар'єрою співачки, на що Яна витратила гроші, які відкладала на навчання?
Вони пішли сюди.
Чи писатиме Джері Хейл ще мемні пісні?
В якийсь момент мені здалося, що я просто постаріла.
Відповіді новоспеченої студентки у ЖВЛ за мить.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
Джері Хейл прославилась як авторка жартівливих пісень та з початку російського вторгнення вразила усіх кардинальними змінами, зазвучала геть по-новому, стала у творчості документувати сьогодення. ЖВЛ зірка зізнається, велика зміна відбулася всередині неї.
Я стала зріла, я прозріла. <laughs> Я побачила те, що моя творчість була досить інфантильною, бо я така була. В якийсь момент мені здалося, що я просто постаріла. Що я вже ніколи не зможу писати якісь мемні пісні.
Яна виїхала з України у перший місяць повномасштабної війни, брала участь у численних благодійних концертах і щоразу дивувала глибокими ліричними піснями. Каже, це наслідки туги за батьківщиною.
Я зараз розумію тих поетів і композиторів, і музикантів, які е, стільки писали, знаходячись там, ну, той же, ну, я себе не порівнюю з, там, з Тарасом Шевченком, але я просто говорю, що я розумію, чого він стільки писав в засланні, тому що це твій конект з Україною. Я себе там намагаюся максимально всім оточити українським, чим тільки можу.
Додому вперше за сім місяців добиралася не з Європи, а зі Сполучених Штатів. першого вересня співачка стала студенткою одного із найпрестижніших вишів для музикантів – коледжу Берклі.
Я ніколи не думала, що для мене знову перше вересня стане оце днем, коли я трясусь і знову починається навчання.
Вступала туди онлайн буквально за кілька днів до повномасштабного російського вторгнення, а про зарахування дізналася вже в евакуації.
Це був шок, бо я не знала взагалі, що тоді робити. Тоді геть було незрозуміло. Я виїхала, я без нікого, я знаходилась в Німеччині, у чужих людей вдома, які мене просто прихистили на декілька днів. І мені треба було вирішити, що з цим робити, тому що мене прийняли, а стипендія не повна і платити доволі багато.
Заплатити за навчання Яні допомогли друзі, бо гроші, які відкладала на коледж, витратила на автівку для батька.
Раніше в Інстаграмі писало сирітка з е, З сім'ї м'ясників. Це тому, що мої батьки займалися цим салом, м'ясом, постійно на важкій роботі. І я сказала: окей, я купую машину і будемо, тат, у мене там є знайомі артисти, давай ти будеш возити там артистів. І ці кошти, які я відкладала на навчання, вони пішли сюди. Мої друзі заклали за мене кошти, і я тепер частково їм поступово віддаю їх.
Хто саме допоміг із втіленням мрії, Jerry Heil тільки натякнула.
Мені допомогла е, одна з відомих вам людей. Я просто я не питала, я не знаю, чи я можу озвучувати, хто це, тому я не буду. Також е, з лейблу мені допомогли люди.
А от у батька поки що з роботою на новій автівці не густо. Та співачка сподівається, що скоро замовники з'являться.
Нам поступали вже декілька пропозицій, але вони всі за кордон. Е, і в такому разі треба зробити закордонний паспорт, ми в процесі. Але знаєте, що якщо треба десь по Україні, наприклад, перевезти, то тато дуже досвідчений водій. Це машина з ліжком. Раніше я коли їздила на гастролі в такій, мені такі машини рекомендували, як це такі машини, в яких їздять там Оля Полякова і Олег Винник.
Сама Яна мріє, аби її творчість звучала не тільки на радіо чи телебаченні, а й в кіно. Тож наступні чотири роки музикантка присвятить вдосконаленню своїх композиторських навичок. Готова заради цього навіть холодні бостонські зими терпіти і досить несмачну американську їжу.
Одне з перших питань, яке мені всі задавали українці, які там в Бостоні мешкають, що ти до зими готова? Там заметілі, завірюхи, от бувають такі, такі сніжні, знаєте, як майже е- хурделиці смерчі, що все закривається, ніхто ні звідки не виходить, тому що це просто небезпечно. В Америці дуже велика проблема дійсно для українця е- зі смаком продуктів, просто звичайних продуктів. Ну, звичайно, огірок і там помідор, вони смакуватимуть як пластмаса.
А як тільки отримає диплом, запевняє, повернеться додому, адже тут має чимало планів.
Це мій вклад в майбутнє української музики. В Україні зараз немає де навчатися на композитора до кінофільмів. Я хочу, щоб українська музика звучала в голлівудських кінофільмах. Я хочу розвинути українське там і повернутися сюди, щоб допомогти тут іще музичній освіті.
Короткочасний візит в Україну на три дні тільки розіграв апетит, та Яна не могла прогавити можливості хоч трошки побути на рідній землі і поруч з сім'єю у свій двадцять сьомий день народження.
Я така, о, я заземлилася, мені так добре, я вдихаю це повітря по самі п'ятки в себе просто. Я намагаюся увібрати зараз в себе максимально цю Україну. Тільки в двері увійшла, мене як з караваєм з тим зустрічала, з веганським тортом. <laughs> Такою. Я відчула себе якимось послом, знаєте, українським з Америки.
Встигла за короткий час здійснити давню мрію мами про сцену. Джері Хейл вперше заспівала із нею на сольному концерті у Львові. Разом виконали пісню «Не сестри», яку раніше представили у записі.
Для мами це перша сцена. Востаннє вона виступала десь, коли вона ще тільки мріяла співати, виступала в школі десь там на якомусь святі. І вона мене водночас каже: вона що ти мені оце втягнула мене в це? А з іншого боку, я бачу, як в неї горять очі, як вона це насправді там глибоко дуже сильно хоче.
Яна планує із-за океану тішити шанувальників новими хітами, надалі писати пісні для мами, а ще для молодих українських виконавців, адже давно зарекомендувала себе як талановитого хітмейкера. Саме їй у співавторстві з саунд-продюсером Іваном Клименком довірила написання україномовних пісень для нового альбому Надя Дорофєєва.
Я дуже рада, що я долучилася до цього, тому що, ну, у Наді були російськомовні пісні перед цим, і мені хотілося їй дати щось таке, що у неї би резонувало з її там сутністю, з її відчуттям, ну, яка вона людина. Але при цьому, щоб це було, ну, з гарними українськими словами, зворотами. Я в цілому задоволена, головне, щоб Надя була задоволена.
Музикантка переконана, нині золотий час для української музики і є усі шанси вивести її на новий світовий рівень. І Джері Хейл задля цього докладе усіх зусиль.
І мені хочеться, щоб той темп, який ми зараз знову взяли в цей скрутний час, щоб коли настане мирний час, а він, дасть Бог, настане скоро, щоб ми його, оцей темп зберегли, а то й пришвидшили. Я хочу, щоб в світових підбірках була українська музика так само. Тому беремо цей темп зараз і працюємо.